На тимчасово окупованих територіях дітей, що мають проукраїнські погляди, відправляють на примусове лікування до психіатричних лікарень. Окупаційна влада проводить кампанію з виявлення таких підлітків і закликає місцевих жителів доносити на власних дітей. Докладніше далі. В тимчасово окупованому Бердянську представники так званої адміністрації міста розповсюджують інструкції з виявлення проукраїнських настроїв у неповнолітніх. Громадян закликають перевіряти поведінку дітей на предмет екстремістських настроїв і у разі їх виявлення повідомляти до ем ве де та еф ес бе. Тривожними ознаками, на думку окупантів, повинна стати зміна звичного способу життя, відвідування екстремістських сайтів, поява підозрілих знайомих та поділ людей на правильних і неправильних, повідомляє офіційний канал Бердянської міської військової адміністрації. Підлітків, які демонструють проукраїнську позицію, можуть примусово помістити до психіатричних закладів, що подається пропагандистами як лікування для тих, кого підозрюють у злочинах проти режиму. Такі дії відбуваються ще на етапі досудового розслідування, тобто без доведення провини. Масштаби жахають. Лише в окупованій Донецькій області за двадцять четвертий рік засуджено сто шістдесят одного неповнолітнього, сорок вісім з них були піддані каральній психіатрії. Ба більше, у Запорізькій області було відкрито нове відділення судово-психіатричної експертизи, яке, не ховаючись, заявляє про роботу, у тому числі з неповнолітніми, та плани проводити понад шістсот експертиз на рік. Такі каральні методи можуть розповсюдитись і на мешканців Бердянська. Правозахисники наголошують, такі дії є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права, порушенням Конвенції ООН про права дитини та поверненням до практик радянської каральної психіатрії, що може мати тяжкі довготривалі наслідки для психічного здоров'я українських дітей. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.